До розмови долучимо Юрія Малашка, він голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаємо, доброго дня.
Вітаємо. Да. Слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Юрію, вже всі, мабуть, так знають, що Запоріжжя знову в черговий раз зазнало обстрілів. Чи не можете ви поділитись деталями про наслідки влучання ось російських боєприпасів?
Ну, якщо говорити про наслідки, ви правильно зазначили, що це було 26 пошкоджених цивільних об'єктів. Це здебільшого багатоповерхівки та приватні будинки, господарчі споруди, а також автівки, які знаходилися рядом. Зазвичай ворог б'є, як правило, саме по цивільним об'єктам, при тому нехтуючи всім правилам ведення війни.
Наразі який стан потерпілих, що зараз відбувається в місті і в вашій області, над чим працюєте, триває розбір завалів, як себе почувають потерпілі?
Ну, якщо говорити про потерпілих, то вони знаходяться у нас у лікарні, в закладах, лікарнях. Якщо говорити про завалів, здебільшого, якщо Оріхово чи Мала Токмачка, це максимально зробити так, щоб не порушення було далі цивільного об'єктів, тобто приватних будинків. А якщо говорити про інші об'єкти, то це об'єкти господарчі споруди чи автівки, вони прибираються і чекаємо на деокупацію і звільнення наших територій.
Ну, до речі, пішли відбої, судячи з мапи повітряних тривог. Донеччина, Дніпропетровщина можна видихнути, а ось в Запорізькій області повітряна тривога продовжує діяти, і там досі лунають сигнали повітряної тривоги. Пане Юрію, нагадаю, Юрій Малашко, голова Запорізької якраз обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Хотів ще спитати, які новини з окупованих територій?
Ну, здебільшого в окупованих територіях ситуація така, що триває ця паспортизація, так звана їхня. Вони роблять фільтраційні заходи на виїздах чи в'їздах в населених пунктах. Вже я чув таку інформацію, що роздають повістки тим молодим особам, які прийняли російські паспорти і призивають до лав Збройних сил Російської Федерації. Якщо говорити про водопостачання, то воно є після підриву Каховської ГЕС. Здебільшого на окупованій території це працюють скважини та звичайні забори води в водохранилищ.
Ну, ми чули про те, що значно дорожче стало жити на тимчасово окупованих територіях. Зрозуміло, що росіяни намагаються зараз скористатися чим можна. Що з цінами зараз? Чи є ліки, чи є все найнеобхідніше для життя, чи є продукти?
Якщо говорити на неокупованій території, то все добре. Якщо говорити на окупованій території, то дійсно є проблеми за саме постачання продуктів харчування до лінії фронту, тим самим змушуючи людей виїжджати від лінії фронту чи від деяких, які знаходяться близько до лінії фронту, тим самим заходячи в ці вільні будинки, поселяючи або грабуючи ці саме ж будинки.
Пане Юрію, а от ви сказали про вже тимчасово звільнені нещодавно населені пункти, так, Запорізької області. І, ну, на жаль, те, що ми бачимо, і цей російський слід, який залишається після того, як ЗСУ вибиває росіян, ну, це дуже, слабо кажучи, вражає в поганому сенсі цього слова. Що побачили ви, що побачили наші військові на звільнених нещодавно територіях?
Ну, саме найголовніше, що на наших звільнених територіях ми бачимо руський мір, так званий, що він приносить, це головне. А друге, там зараз проходять стабілізаційні заходи. Тобто на даний час в цих населених пунктах, на жаль, не можна заходити там органам державної влади і відновити свої повноваження, тому що йдуть постійні обстріли, йдуть постійні надання, постійні, тобто цивільних населення неможливо звідтиля, якщо воно там є, забрати, а якщо забираємо, то тільки через військових.
Пане Юрію, ну ще одна гаряча тема. На жаль, гаряча вже впродовж тривалого часу. Яка ситуація на Запорізькій атомній електростанції? Які звідти є новини?
Ворог продовжує використовувати Запорізьку атомну електростанцію як базу для зберігання чи боєприпасів, також використовує її для обстрілу наших населених пунктів, розуміючи, що ми не можемо давати відповідь. Якщо говорити про стан радіації, то на самій станції та в 30-50 кілометровій зоні рівень радіації у нас в нормі. В ставку охолоджувачів води достатньо для того, щоб охолоджувати п'ятий реактор, який знаходиться в стані гарячого охолодження.
Пане Юрію, в контексті ЗАЕС і ось цієї інформації з приводу того, що там може бути, про всяк випадок вас спитаю, чи триває подальша робота по інформуванню населення з приводу того, як діяти на випадок, не дай Бог, якщо на ЗАЕС щось росіяни скоять.
Ну, ми певний час тому назад провели тактико-спеціальні навчання саме з цієї тематики і надаємо і надали повну інформацію, що і діяти, порядок дії населення у разі вчинення того чи іншої надзвичайної ситуації. Більш того, у нас на сайті офіційно є саме цей порядок дій, і кожна людина знає, що робити. Але це навчання були не перші, я думаю, не останні. Ми постійно будемо проводити такі навчання, саме не тільки оповіщення як на неокупованій території, а також оповіщення на окуповану територію для наших українців.
Ну, зокрема, до речі, обласна військова адміністрація повідомляла про те, що розроблені кілька шляхів евакуації, якщо це буде необхідно в разі підриву Запорізької атомної електростанції. А загалом, що кажуть громадяни, ті, хто живуть в Запорізькій області, чи готові евакуюватися і чи багато виїхало? Тому що от ще тиждень тому ця тема була, ну, власне, дуже гарячою, як ти сказав, і такий страх, він був більший.
Я скажу, що багато приїхало вже назад, повернулися. Це по-перше. По-друге, ми знаємо і розуміємо, що може відбуватися. Це саме найголовніше. І саме для нашого населення це слухати офіційні джерела інформації, тільки офіційні, більше ніяких. А в офіційних джерелах інформації ми будемо надавати ту інформацію і той порядок дій, що необхідно робити у разі станення надзвичайної ситуації.
Дуже дякуємо, пане Юрію. Спасибі, що знайшли час.
Дякуємо.
Юрій Малашко був з нами, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Спасибі.